Більська, але Залядино 4 кілометри від Більської. Нема у нас поштальйона, звільнили. Що нам робити? Де її шукати ту газету? Я там мені принесли, я забирають уже мені, бо я пенсіонер, да ще й на ноги не можу ходити. О, а там мені 4 кілометри до Більської, до пошти, бо я в Залядино живу.
Так.
О, то там мені приносять, але ж і сьогодні, вчора вже була газета в четвер, ще її ніхто мені не приніс. О, да і що ж то таке, як це так, що мені робити?
Дивіться, ще раз мені поясніть, вам поштарка приносить додому чи не приносить, чи вам...
Ні, нас поштарку звільнили.
Так, звільнили. З 1 липня у вас вже поштарки нема.
Перші немає.
І газети вам додому не носять, бо вам хтось приносить із своїх людей їх, так?
Ну так, хто там попросив, хто-небудь дає того.
Добре, а де ж вони лежать, ті газети, якщо вам хтось...
На почті, на почті. Фецюк Віктор Іванович.
Фесюк?
Так, Віктор Іванович.
Так, зрозуміло. А на яку адресу передплачена газета?
Як? Ну, Піскової.
Ну, ваше... Ні-ні, ви ж коли передплачували газету, вулицю вказували, номер будинку.
Піскової. Вулиця Залядинська, 33.
Зрозуміло. І вже, виходить, в липні до хати не несуть, ви мусите якось забирати з пошти.
Так, да, так. Так само квитанцію на світ разом, то їздив пенсію, возили мене, їздив пенсію получати, то забравши на квитанцію, ой, ті газети там лежали цілий тиждень, то я вже таке, ну то щось треба робити, то таке, що ж це за робота?
А у вас...
У нас же таких пенсіонерів повно, і таких негодних пенсіонерів, нездобних таких, знаєте, що не можуть ні ходити, нічого, і десь далеко. Так. Я, той же наш почтальйон, там він ще половину в Більську носив, а половину в Залядино носив. О, йому була ставка. А він тепер каже, вона вже на пенсії, вона така добра людина, вона добра людина. Каже, я вже на півставки носила, це якщо Залядино, саме Залядино, бо тут десь до 90 хати, от, то каже, я б вже на півставки носила тую газету, ну що Залядино, вже без Більської. Ну, але що ж, як звільнили і все, отака система.
Скажіть, будь ласка, а як вам пенсію доставляють?
Ніхто не доставляє, ходимо саме на у Більську їздимо на 4 кілометри.
А раніше вносили додому пенсію чи ні?
А раніше нам до хати приносила, почтальонка все там принесе, і крупу, і муку, все приносила, і пенсію приносила, і газетку приносила. Все було стопроцентово.
Тобто тоді вам було зручно, бо поштарка робила свою роботу і все було добре.
А сьогодні все одно. Так, було дуже хорошо. А тепер кажу, я вже казав, чи там, чи хай мені, кажу, за ту газету гроші вернуть, що ж це за робота, да я вже не хочу ні газет, нічого, ну то ж не робота таке, во, хіба то робота. У 73 ходити за 4 кілометри по газеті, ну.
Ну так, я ж ваш постійний клієнт, уже я вас виписую, не пам'ятаю навіть скільки.
На все добре. Пошти.
Да, було хорошо, 70 років була поштальонка, це я прожив 70 років, поштальонка була, і носили пошту до хати, і все було хорошо. А тепер, ну хай війна, я зрозумію, що війна, грошей не вистачає, ну вже то пенсіонера одненького там, ну то можна протримати його вже одного. Ну, то нереально в такий в 22 вік, таке, щоб... Ой, таке нікуди не красиве діло. Мульчиця, це Мульчиця рядом коло нас, то закрили і почта, і нема навіть почтальйона, нема не то, що почтальйону немає, а й почти немає, закрили почту. Да, Мульчиця це ще більше, ніж Більська. Там дуже велике село. О, і закрили, нема, звільнили почтальйону, і начальник почти звільнився, та і все, до замка повісили і все, до свидання.
Я почула.
От такі перебудова така в нас на Україні.